Я їду у Монако. Я звізда. ГЕДЗЬО парк — одна з найцікавіших локацій в Яремчі. І зараз ми дізнаємося відгуки туристів. Ви бували коли-небудь в ГЕДЗЬО парку?
Так. Ми якраз сьогодні там були, якраз звідси прийшли.
Які ваші враження? О, супер. Які ваші враження?
Дуже класно. Тобі сподобалось?
Так.
Дуже?
Так.
А що тобі більше всього сподобалось?
Не знаю.
Певне, це кімната з ігрушками, ні?
Все сподобалось просто, так?
Так.
Ну, чудово, це такі розваги і для дітей, і для дорослих. Є куди піти в вихідний день.
Ну так.
Які ваші враження?
Та все класно, все подобається.
Ні.
Да, гарні. Дітям сподобалось.
А ваші?
Гарні.
Може, вам щось найбільше сподобалось?
А він не пам'ятає, бо ми були раніше в парку.
Да, о, да, кімната Гаррі Поттера, там було прикольно. Там багато було всяких штучок, наприклад, окуляри, що можна було вдягнути. Ну, і фоткатися там можна.
Які ваші враження?
Супер.
Що вам, може, найбільше сподобалось?
Ну там все там дуже чудово, будиночки шикарні.
Так. Які ваші враження?
Хороші, позитивні.
А якщо ви також відвідували ГЕДЗЬО парк, пишіть свої враження в коментарях.